Раніше я думав, що там це найпотужніша зброя. Тепер це знаю напевно. Бути танкістом це відчувати силу. Жити на межі та стояти за своїх. Ми опора піхота. Ми пробиваємо шлях та тримаємо удар. Серце б'ється в ритмі з двигуном. Піднесення від того, що ми одне ціле. Захват від відсіли броні під руками. Побратими поруч, живі. І це головне. Останнє, що чує ворог, це звук мого двигуна.